Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Трошки залишилось питань від минулого бліцу. Давайте, мабуть, сьогодні я на них відповім. І заодно ми сьогодні з вами подивимося з приводу ЗАЕС, що там на зараз відбувається, тому що, ну, загроза дійсно є, і ми з вами про це дивилися. Будемо тримати руку на пульсі, да, як то кажуть. Давайте, мабуть, з ЗАЕС почнемо, а далі підемо по питанням. ЗАЕС на зараз, яка ситуація? На зараз ЗАЕС. Яка ситуація? Ну, дивіться, що на зараз? Дуже багато інформації з приводу ЗАЕС, і вона насправді загроза є. Мінують, можливо, десь готують провокації. Але знаєте як, більшість цієї інформації ще направлена для світу, направлена, щоб зробити голосно, для того, щоб і собі щось отримати. Я не скажу, що тут, знаєте як, десь трошки прибільшують, намагаються маніпулювати цією інформацією, да, цією новиною. Що стосується ЗАЕС, її закрили, її намагаються там підтримувати в якомусь стані, я не знаю, в робочому, неробочому, знаєте, намагаються якось її тримати, але вона потребує ремонту, давайте так, потребує нагального втручання, ця ЗАЕС. Тут знову виходить третя сторона, і причому, дивіться, і Ієрофант, і імператор, які ведуть якісь переговори, які намагаються якось вплинути на це. Тобто сказати, що тут зовсім все безнадійно, ні. На зараз намагаються чи влізти туди, чи якось зробити, щоб надали доступ туди. Да? Ну, тобто, Якась сторона на це зараз впливає, на саму ЗАЕС, на ситуацію, да, на ЗАЕС. Які є загрози по ЗАЕС для України на зараз? Які є загрози по ЗАЕС для України на зараз? Для загрози по ЗАЕС на Україні на зараз. Ну, от як стояло, друзі, від води, в принципі, так і стоїть. І причому щось так, знаєте, друзі, секундочку, давайте так глянемо. ЗАЕС в якому стані зараз? Загрози для України від ЗАЕС. Найближчий час. Ну, дивіться, карти одні й ті самі. Поломка якась може бути, як витік якоїсь води, як витік. Знаєте, я не скажу, що це прям якийсь вибух. Тут, ну, може бути десь щось або підірвано, або десь щось поламано, по пажу. Це не масовано, це не таке прям дуже велике. Як, от знаєте, багато води, багато, ну, десь щось витікає, те, що збирали, те, чого було багато, десь якийсь витік може бути. То тут пров'язано питання з водою. Знову ж таки, що це все для людей? Давайте подивимося для українців. Да? Ця загроза для українців це що? З приводу ЗАЕС загроза, що вона несе для українців, які поруч живуть, поруч з ЗАЕС, які живуть, що вона несе? Ну, слухайте, да, будуть певні обмеження і, можливо, якщо у вас є можливість від'їхати трохи далі, да, то, можливо, від'їжджайте. Будуть певні обмеження. Будуть певні обмеження для людей.
Ну, тут знову в плані води. Тут не про життя та смерть, загрози для людей. Тут, знаєте, момент життєдіяльності, яку воду пити, за рахунок чого жити. Ну, тобто, якось так. Це не про великий вибух, ви зрозуміли? Тобто це про наслідки. Потрібно буде просто дивитися за тим, як ти живеш, яку воду ти вживаєш. Тому що, ну, от йде загроза від води. Витік води, витік поганої води. Витік поганої води. Ну, от яким чином це спосіб життя? Бачите, як? От це через здоров'я, це те, що людина буде через землю, через воду, через щось таке природнє. От це може бути для людини загроза тут. Тому, друзі, да, в цьому плані, бачите, і знову вода. Найближчий час, що чекає ЗАЕС? Сьогодні понеділок. Давайте на цей тиждень подивимося, от на ці дні, да, на цей тиждень, що чекає ЗАЕС. На цей тиждень, що чекає ЗАЕС на цьому тижні. Ну, що вам сказати? Щось може бути. Щось може бути. Карта вежі стоїть, карта вежі випала. Що чекає ЗАЕС на цьому тижні? Знову ж багато води. І вежа. Друзі, ну, на двох колодах, ви ж бачите. Дивіться. Загроза дійсно є. Загроза дійсно є. Загроза витіку води, загроза багато води, загроза неконтрольованої води, неконтрольованої води. От, мабуть, отак, так. І знову ж таки, от для українців щось буде оголошено, якісь будуть обмеження з приводу води, з приводу життя. Тому, друзі, не знаю, дуже багато води, яка людям принесе загрозу. Будуть обмеження. Тому, будь ласка, якщо ви десь поруч, Ну так. Чи можна цього уникнути? Намагаються втрутитися. Намагаються зараз, проводиться робота, якісь перемовини проводяться. Бачите, карти знову показують про це, про те, щоб вони відмовилися, щоб вони розуміли, які будуть наслідки, про те, щоб вони відмовилися від своїх роздумів, надумів, тобто, ну і так далі. Ну, але розуміємо, що загроза дійсно є. Добре, друзі, давайте продовжимо далі по питанням. Питання у вас для карт, причому таке дуже цікаво. Чи насправді сильно молитва «Отче наш»? Є версія, що вона була змінена. Якщо так, то навіщо? І що було в тексті змінено? Ну, що в тексті було змінено, я ж вам, друзі, не скажу, тому що, ну, карти не скажуть вам, що саме було змінено. Да? Ну, давайте подивимося, чи справді вона сильна. Да, вона сильна. Це я вам і без карт скажу, я знаю, як вона працює. Це молитва сильна, це правда. Чи була змінена молитва «Отче наш»? Ту, яку ми знаємо зараз, цю молитву, чи була вона змінена? Да, зміни були. Дивіться, зміни були з часом. Да? З часом вона трошки змінилася. А що саме змінилося? Що саме змінилося? Сенс змінився? Ні, це не про сенс, це може бути більше як про мову. Мова могла змінитися, якась форма могла змінитися. Тут більше як форма. Щось підлаштовано, над чимось працювали, щось підлаштовано під... Зараз, друзі, візьмемо Ленорман. Ленорман класно на такі питання відповідає. Що саме змінилося в молитві «Отче наш»? Що саме змінилося в молитві «Отче наш»? Вау! Нічого собі. Щас, друзі.
Дві карти місяця і карта хреста. <laughs> Ще й зірки. Місяць говорить про, можливо, щось, якусь частинку приховали, можливо, замінили якесь слово. Можливо, знаєте як, була спочатку в одній формі, а вийшла в іншій формі. Щось прикрили. Бачите як? От тут такі карти, які говорять про те, що спочатку було щось одне, ну, сонечко, да? А потім нова форма щось приховала, щось прикрила. А яким чином змінили? Щас, давайте, може вони її скоротили. А яким чином змінили? Яким чином? Це слова, чи це форма, чи це по довжині, яким чином змінена ця молитва? Через що вона змінена? Через що? Її як обрізали. Рибки в акваріумі, да? Якщо, ну так, оракульно читати, її як обрізали, її скоротили. Тобто раніше вона, можливо, була трошки довше. Як це вплинуло на саму молитву? Давайте подивимося. Як це вплинуло на саму молитву? Не вплинуло. Слава Богу, <laughs> я так, знаєте, вона як мала силу, да, як вона несла силу, так вона і несе це зараз. Сильна, яка була, має дуже сильний захист. Дуже сильний захист. Бачите як? Дійсно щось таке цікаве. Так, чи буде наступ і провокації зі сторони Білорусі на кордоні Західної та Північної України? Чи буде провокації та наступ? Ну, наступ ми з вами подивилися, ні. Чи будуть провокації зі сторони Білорусі до України? Ну, да, якісь провокації, да, можуть бути. Можуть бути. Тут залякування можуть бути, але ці всі провокації, вони, знаєте, вони все пусте. Що ці провокації для України? Якась інформація, якісь вкиди інформаційні, дуже багато такої, знаєте, маніпулятивної інформації. Тобто, от щось таке, да. От щось таке може бути. Так, друзі.
Говорять, що орки нещодавно додатково підмінювали ставок водою, з якого охолоджують реактори ЗАЕС. Чи може підрив зв'язку, ой, перепрошую, підрив ставку бути тією загрозою від води, про яку говорите не лише ви, а багато інших тарологів? Ага. Ставок, водою з якого охолоджують реактори. Чи може бути це ця загроза? Да, бачите, карта вежа. Карта вежа. Може бути. Так, друзі. Чи заберуть уражки ядерку після нашої перемоги? Так ми дивилися це питання. Подивіться, будь ласка, є розклад на каналі з приводу ядерки і в Криму, і в Білорусі, і на Росії, і в Україні. Там от взагалі всі питання по ядерці розглядалися. Подивіться, будь ласка. Ой, ви мені тут накидали трошки імен. Я навіть їх і не знаю, цих людей. Щось ви з приводу прем'єра і президента, тобто є вже якісь кандидати. Так що, друзі, це треба дивитись так, хоча б хто це. Знову про тактичну ядерну зброю. Чи зачепити Суми, чи бомбанути в себе. Кажуть ще, що липень для України буде вкрай небезпечним. Звідки загроза? Липень для України. Я ще буду робити розклад по місяцям. Липень для України. Чи дійсно несе він загрозу? Липень для України. Чи буде якась загроза в липні для України, яку там прям ніхто не чекає? Ну, щось от від води, воно, бачите, як. Дивіться, як Таро ж не зовсім по строках. Тим паче сьогодні 26 число. Там до того липня залишилося скількись, я не знаю, 3, 4, 4 дні, да? 5, 4 дні. То загроза від води є. І знову ж таки, вода може спричинити людям якісь поставити умови, коли доведеться десь їхати, да, щоб шукати собі якесь небезпечне місце. Ну, от від води загроза знову стоїть. Ми про це з вами дивилися, тому, ну, ядерна, тактична ядерна зброя в Україні, чи буде застосовуватися тактична ядерна зброя в Україні? Верховна Жриця. Ну, бажання велике є. Бажання таке є. Чи можуть вони її застосувати, тактичну ядерну зброю? Поки це тільки погрози. Це погрози. Це бажання маніпуляції, бажання керувати. Поки що це тільки погрози. Яка вирогідність, що вони можуть використати тактичну ядерну зброю? Яка вирогідність? Є певні обмеження, не факт, що буде. Не лякайтесь заздалегідь, не панікуйте, друзі, я вас прошу. Бажання є, але в них бажання було які за 3 дні взяти. Не взяли ж. Тому, друзі, так. Так, секундочку. Ага, тут ми все з вами подивилися. Ну, добре, давайте, мабуть, на цьому ми закінчимо. У вас ще питання з приводу освіти української в майбутньому, чи буде вона на рівні західних університетів, чому ми не дотягуємо до них сьогодні? У нас нереально розумні і винахідливі люди, це ви праві. До офіційних рейтингів навчальних закладів чому ми не дотягуємо? Чому ми не дотягуємо рейтинг наших навчальних закладів в Україні? Що заважає? Що заважає? Ну, що заважає, друзі? Корупція заважає, щось тіньове керування.
Тут, знаєте, нерівні умови, так правильно, да? Нерівні умови для людей, які хочуть вступити. Я розумію, що тут нечесна політика, нечесне ведення справ в плані самих вишів. Якась вибірковість, знаєте, вигідно, невигідно, да? Візьму, не візьму, це я п'ятірку мечів розкриваю. Да? Тобто не по правосуддю, працюють нечесно, не відкрито, потрапити можна нечесно, не відкрито. Ну, ви розумієте. Оце заважає. Чи буде змінюватися? О, да, буде змінюватися, причому стрімко. Стрімко буде змінюватися. Мечі – це, до речі, наука. Да. Змінюватися буде. Чи будуть карати, якось викривати? Да, будуть якісь, можливо, якісь нові реформи, можливо, якісь закони нові будуть прийматися. Знаєте, як? Ну, буде. Буде, друзі. Не переживайте, Україна ще розцвіте. Відродиться і буде все дуже добре у нас. Дякую вам велике за ваш час, дякую за перегляд, друзі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.